Віталій Баталій Шахів грає проти Елевена. Монголія, рейтинг 1870. Тьфу ти, блін. Що це? Французький захист, але якийсь такий, типа, цікавий. Цікавий французький захист. Не знаю, тут треба, щоб C5 пішачок боровся за центр, знаєш. Я тобі так скажу. Я тобі скажу, як є, my friend. Взагалі D5 у нас є хід. І потім ще D6. Але це відкриття центру. У нього вже фіанкетований сильний слон. Або Е5, або D5. Або не поспішати. Що він хоче? Що він сюди вивів свого типу? На. То давай D5. Шкода, чи що? Отак от, да? D6. То давай. Розіб'ємо йому структурочку трошечки. Хай б'є, покращить мені слона. В цього будуть проблеми з розвитком. Ай, тільки проблема тільки в тому, що вони всі швидко грають, крім мене. Куди мені стати? Так. Так. D5. Нашу D5. Нашу D5. Давай так. Десь. По центру красиво зараз розставлю якось. Так. Якщо нічого не зроблю, ну йому треба так, да, як йому ще грати? Як тобі, сонечко, ще грати? А ми чіпляємось до тебе. Так, хочеш слона забрати нашого. Слон тут непоганий, з іншого боку. Можна так, звісно, і слон Е6, скоріше за все піде. А ще слон F5 підеш. Я буду, типу, грати на швидкість розвитку. Бо у нього є слабкість, да, і якби хочеш, міняйся. Тебе два слони, компенсація якась має бути, скоріше за все, але в тебе нема розвитку фігур. Understand? Чи не understand? Така ідея. Така ідейка. Ну окей, кінь d5, я думаю, тебе трошки заспокоїть. І захистив і напав. Давай. І нічого ми не боїмося.
Так, поміняти б слона. <coughs> Якось. Так, і хід. Має бути динаміка на мою користь, тому що мене купа фігур в центрі грають. І дуже сильний централізований кінь, ферзь, слон, троп, чук, пік, пік. Тільки не зівнути. В нього 2, 2:30 на секундомірі. Чувак, тобі ще 100-метровку треба пробігти. Я погрожу десь забрати туру там, типу так. Тупо хрест такий. Деус вуль. І на Єрусалим. Давай, їж. Що ти? Я тобі мат поставлю, де її. Чик. Good game play? Good game. Дивна французька. Дивний французький захист. 79 на 75. G6, так, тут повільно це все. Я захопив центр, суперник якби не зважає, робить Е6, 10, чорні поля слабкі. Можна було сильніше, ну окей. Ну і все, він не встиг поставити пішака в центр. Я встиг два поставити, тому прориваємось. Да, якби легкі фігури коні вийшли, слони, можна сказати, також працюють. Було сильніше, наприклад, слон F4 піти. Окей. Підставився суперник. От у нього і так позиція погана, він ще підставляється під, а я посилюю свої фігури, тому результат справедливий. Да. Ну, ще й туру ставить під тактичні мотиви. Суперник з'їв, як Тараш казав. Чорні виграли пішака, да ще якого пішака Б2. Але отримали за це мат. Ну, щоб ферзя не віддавати там, типу.
Тут, до речі, не такий томат. Так, нема. Треба брати ферзем. На слон Е6. Ферзь F8. І так. Так. Ну, а так треба ферзя віддавати. Віталій Баделі шахів грає проти данця, рейтинг 1879. Слон Е5 треба грати тут. Поки що ферзовий гамбіт. Що, 2-0 зробиш, ні? Чи не зробиш? Чи не заробиш? Е4, як відкрию його центр. Побачимо. Куди коня, куди слона, куди короля. Туди. Так, ну, як то казав Фішер, піжон бачить, шах дає, правильно? А, ні, стоп. На 2-0 ми б'ємо тут. Ставимо мат йому. Зараз кінь F6 зіграє, да? Кінь F6. А потім так, да? Коня поставить, не хочу давати йому ці всі штуки. Кстати, якщо зразу дам. Потім шах. Куди йому йти?
Ну, наприклад, сюди. Якось так. Або якось так. Мабуть, і так можна добивати, але не знаю, якщо я так просто піду, що це погано так? Ну, типу, не поспішаю, що мені зробить? Не бачу. Вилка висить. І білі поля, ферзь готовий прийти. На побачення. Побачення телебачення. Незграбно суперник розставився, не встиг якби розвинути свого нерозвиненого коня на d7 і зіграв 6G5. Потім витратив довгий маневр, щоб розмінятись. Багато зайвих ходів зробив і здався. Мені цікаво, чи був тут удар на F7. Дебютна катастрофа. 97 на 83. <coughs> Так, різкий хід. Повільний хід. Також тут. Кінь B6 хоча б. Хоча б відкрити слона, якісь білі поля дуже слабкі. Хай слон хоч з початкового місця їх захищає. Тут вже треба було погоджуватись, що якби, да. Треба було десь від шаху хоча б захиститись. Знову кінь B6. Хоч кудись треба було цього незграбу поставити. А тут немає такого удару. Перевага залишається, якби, але не обов'язково. Король Е7 сильний хід, да. Король може кудись сюди втікти. Король F8 просто. Ну і тут тільки кінь Е5 треба грати. Да. Щоб залишалася ініціатива. Ну, а тут суперник вирішив, що просто здасться десь, або тут втрачається. Ферзь F6, кінь F7, ну якби і не дуже позиція. Навіть для бліцу.